У Кременчуці під час ліквідації наслідків чергового обстрілу постраждали троє вогнеборців. Пожежа спалахнула після ворожого удару. Під час гасіння полум'я стався обвал резервуару, що спричинив теплову хвилю. Рятувальники отримали опіки і нині перебувають у медичному закладі під наглядом лікарів.
Дуже дякуємо, що, знаєте, ви як справжні вогнеборці, як справжні захисники, ризикуючи здоров'ям, життям, зробили цю важку працю, зробили цю роботу важливу. Дай Бог, щоб дійсно не було більше у нас обстрілів, не було всіх цих ситуацій, але насправді ДСНС виконало всі завдання і навіть в такий складний час продовжувало тушити і з ризиком навіть для життя і здоров'я. Тому ви молодці, дуже, дуже дякуємо за все.
Я хочу від імені головного управління, керівника головного управління Андрія Анатолійовича передати вам теж слова подяки, вдячності за вашу проявлений героїзм, за вашу мужність, за вашу відданість справі, яку ви обрали. Дійсно, пожежна була дуже слабка, дуже таке високих температурах, в критичних умовах працювали. Ще раз хочу вам подякувати.
Попри пережиті випробування та отримані травми, рятувальники запевняють, залишаються вірними своїй професії та готові й надалі виконувати обов'язок. Для них це не просто робота, а покликання, яке вимагає мужності, витримки та безмежної відданості людям.
Професія дуже відповідальна, дуже в наші часи потрібна людям, як ніколи. Ми, як ніхто, завжди прийдемо на допомогу людям, колегам і врятуємо, допоможемо.
В пожарі все може бути, і бревно впасти, горіло десь щось. І, ну, така професія, мені подобається моя робота. Я не думаю її не кидати, нічого, буду працювати, допомагати завжди.
Ситуації бувають різні, і навіть ця ситуація, вона, ну, не хотілося б, щоб так було, але ж ми розуміємо, що це наша робота, це наша професія і це, ну, частина нашої роботи. Іноді буває і так.
Рятувальники щодня ризикують життям, щоб захистити інших. Їхня стійкість та професіоналізм стали прикладом справжнього героїзму, який заслуговує на щиру вдячність і повагу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.